Не знаю, як правильно, з чого почати, щоб мене почули народи країн. Не будьте глухими, сліпими, німими, не дайте початись глобальній війні. Хіба ви не бачите цього терору, де сіють ненависть при помочі СМІ, релігії, мови, етнічні різниці, і це лиш частина, як нас розділить. Невидимий ворог плете свої сіті, він схожий на рак з безліччю метастаз. Безжально йде від країни в країну, щоб з часом всім світом йому панувати. Він ніби хірург робить розріз в суспільстві, його інструментів безмежний набір. Спочатку наркоз, запускає він фейки, щоб люди не бачили море крові, а потім красиво пише про цілі, що ніби він справжній спаситель землі. І люди повірять, бо їхня свідомість набита брехнею за довгі роки. Та справжньої цілі ніхто не озвучить, бо люди для них це як пішки у грі. Забудьте свободу і все, що ви чули, повага відсутня, закони сліпі. І що демократія, що лише слово, її нищить в світі тотальний режим, щоб люди забули про єдність суспільства, жили в страху, як худоба в хліві. Не треба нам вірити кожному слову, що в світі народи якісь не такі. Вони усі люди під небом, під сонцем, що мріють прожити без сліз і війни. Відкрийте вже очі, довкола погляньте, що в світі повальний іде геноцид. Винищують цілі народи відкрито, а інші мовчать, не стосується їх. Але ж зрозумійте, якщо промовчати, то зло те прийде і у ваші хати, і знайде причину, щоб вас покарати, бо ви не підходите в світовий стрій.